Військовозобов'язаний волинянин не взяв повістку і не з'явився до пункту збору. Мовляв, злякався, бо на війні уже загинув його племінник. Суд першої інстанції призначив йому 1,5 роки умовно. Втім, прокуратура подала апеляцію. Обвинувачений розкаявся у скоєному. Любешівський районний суд призначив волинянину, на утриманні якого двоє дітей, 4 роки позбавлення волі і звільнив від покарання зі іспитовим строком – рік і 6 місяців. Прокуратура подала апеляцію. Втім, до Волинського апеляційного суду ексухилянт не з'явився. Як стало відомо, чоловік все ж обрав службу і мобілізувався. Тож і його захисник, і прокурор одноголосні. Кримінал проти волинянина слід закрити.
Клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності обвинуваченого на підставі статті 48 Кримінального кодексу України. Також до зазначеного клопотання було подана довідка про те, що рядовий призваний на військову службу у Збройні Сили України 11 травня 2024 року по загальній мобілізації на підставі указу Президента України і направлений для проходження військової служби у військову частину, просить звільнити його від кримінальної відповідальності на підставі статті 48 Кримінального кодексу України. Аналогічне процесуальне прохання висловлює прокурор в змінах і доповненнях до апеляційної скарги.
У зв'язку з підставністю клопотання сторони захисту про звільнення від кримінальної відповідальності на підставі статті 48 Кримінального кодексу України, я вважаю, що клопотання є підставним, таким, яке підлягає задоволенню, у зв'язку з чим підлягає задоволенню апеляційна скарга прокурора.
Колегія суддів, порадившись, постановила.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу прокурора та клопотання обвинуваченого по інтересах захисника Клубока задовольнити. Вирок Любешівського районного суду від 7 грудня 2023 року про обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу, скасувати, звільнити кримінальної відповідальності за вчинене кримінальне правопорушення, передбачене статтею 336 Кримінального кодексу на підставі статті 48 Кримінального кодексу у зв'язку зі зміною обстановки.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.